У цю ж мить в Р Ф знайшли винних, заявивши, що це був теракт київського режиму. Власне, нічого нового. Рашисти завжди брешуть, це всім відомо. Вибух прокоментувала, зокрема, й речниця М З С Р Ф Марія Захарова.
Прицельный обстрел мирных жителей, гражданской инфраструктуры, жилых домов, больниц, школ, социальных объектов стали почерком преступной группировки Зеленского, за которой стоят западные спонсоры.
За повідомленнями пропагандистів, снаряд влучив просто в будинок. Не змовчив, звісно ж, і губір Бєлгорода Гладков. Бідкається, яка Україна підступна, що вдарила по мирних жителях. Каже, що з-під завалів дістали тіла п'ятнадцяти людей, ще двадцять сім отримали поранення. Та Путін людей не рахує, росіяни вже мали б із цим змиритися.
Город Белгород и Белгородский район подверглись массированному обстрелу со стороны В С У. На Харьковской горе в результате прямого попадания снаряда в многоквартирный жилой дом обрушился весь подъезд с десятого по первый этаж.